Експертна оцінка автомобіля під час продажу вживаної машини в Україні більше не потрібна, і це нові зміни, які ухвалили сімнадцятого грудня, і це законопроект дванадцять двісті шістдесят шість, про що детальніше розказую. Раніше, якщо ви продавали колись машину, в договорі купівлі-продажу потрібно обов'язково було зазначати ціну цього автомобіля, і люди тим сильно не переймалися і вводили там, в принципі, будь-яку ціну, тобто п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень, Тесла за п'ятнадцять тисяч гривень і так далі. Це була нормальна історія, ніхто цим не переймався. Коли взялися за цю всю історію і захотіли більше податків в бюджет, відповідно почали контролювати цю суму, котру люди вказували в договорах купівлі-продажу, і це за собою потягнуло зміни в процедурі і вимогу надавати якесь підтвердження цієї ціни в договорі купівлі-продажу, ну, бо від цієї ціни, власне, і нараховуються податки, які немалі, які недавно у нас знову-таки підняли, тому що це на першу машину нуль відсотків, друга машина це у нас від п'яти до семи відсотків, а третя і всі наступні машини це вісімнадцять відсотків від вартості машини, тої, яка вказана в договорі. На це все ще зверху нараховується додатковий військовий збір, який підняли зараз до п'яти відсотків. Тобто, фактично, якщо ви продаєте там третю машину протягом одного року, то ви будете платити від вартості двадцять три відсотки. Якщо там, наприклад, машина коштує десять тисяч доларів, ну то це дві тисячі триста доларів треба тільки заплатити податками, що є, ну, абсолютно економічно невигідно для людини, яка продає цю машину або навіть продає її з бажанням там щось заробити. Коли цю ціну почали вимагати, вказувати якусь середньоринкову обґрунтовану, з'явилася оця вимога надавати цей папірчик експертної оцінки. Це ускладнювало всю процедуру, це створювало там якийсь відповідну попит надмірний на оцю послугу. При тому всьому, що в нас є на сайті Мінекономіки такий собі калькулятор, який дозволяє вирахувати ту ціну автоматично. Відповідно, цей законопроект, який ухвалили, він, власне, дає можливість людині вибрати, як оцінювати цю машину, але тут наголошу, це тільки для тих, хто продає цю машину на автокомісі. Ну, тобто це та організація, яка допомагає вам цю машину продати, і та, яка виписує договір купівлі-продажу. Тому що якщо ви підете в сервісний центр самі, там можна укласти договір купівлі-продажу без цього комісійного торгового майданчика, але тоді треба буде все одно принести цю оцінку. Отже, якщо ви пішли на автокоміс і там укладаєте оцей договір, а тепер у вас є вибір. Або ви надаєте цей документ, папірчик про оцінку, де вказана там чітка ціна, або ви берете ціну з сайту Мінекономіки, і якщо вона вас влаштовує, проблем нема, Укладається договір і, відповідно, подається в сервісний центр. Для чого може бути потрібна все ще оцінка? Це у випадку, коли ви вважаєте, що ваша машина коштує все-таки менше, ніж рахує цей сайт Мінекономіки, бо бувають різні моменти, бувають різні ситуації, пошкоджена машина, знищена машина з великим пробігом і так далі. І якщо справді ви продаєте машину, яка там згоріла після пожежі або потрапила в Д Т П, ну немає сенсу платити з неї податок, особливо великий, якщо ну, дійсно вона коштує дешевше. Тому трошки менше бюрократії – це окей, вплив на ринок буде, тому що це зменшить кількість супутніх витрат і, можливо, ті люди, які там через оцю всю бюрократію просто відкладали перереєстрацію на пізніше, і це там провокувало те, що в принципі знижувалася, знижувалась кількість перереєстрацій від місяця до місяця, останні крайні три місяці. Можливо, трошки це ринок активізує і е, активність в ньому зросте.